Вітаю вас! Традиційно в ефірі ер те ка Хуст короткий випуск новин. У зв'язку з підвищенням цін і тарифів на газ і електроенергію урядом України прийнято постанову про удосконалення надання житлових субсидій, якою з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року суттєво спрощено порядок призначення субсидій. Про механізм отримання субсидій, ситуацію по субсидіюванню у Хустському районі далі у нашому відеоматеріалі. Новою постановою Кабінету міністрів значно спростився механізм отримання субсидії. Для її призначення необхідно подати лише два документи – заяву про призначення житлової субсидії та декларації про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидії. Для призначення житлової субсидії немає значення майновий стан сім'ї, враховується лише купівля майна або оплата послуг протягом року перед зверненням за призначенням субсидії на суму, яка на час купівлі перевищує п'ятдесят тисяч гривень. У такому випадку субсидію призначає комісія. Скасувалися і вимоги до працевлаштування членів сім'ї та особи, які подають документи для отримання субсидії.
Практично кожна сім'я має право на звернення субсидій. Скасовано обмеження щодо непрацюючих осіб або тих осіб, які не мають офіційних доходів, які не можуть підтвердити свої доходи офіційно. В будь-якому випадку ці особи, які зареєстровані, включаються до складу сім'ї і при розрахунку цим людям проставляється для розрахунку сума розміру мінімальної заробітної плати, тобто тисяча двісті вісімнадцять гривень. Таким чином, надзвичайно ця постанова, цей порядок ліберальний до громадян.
Важливо при оформленні заяви та декларації на отримання житлової субсидії чітко і правильно заповняти усі пункти. У кожного громадянина є кілька шляхів подання документів до управління соціального захисту.
Наголошую, що людина, яка заповняє декларацію, заяву і має можливість скористатися двома шляхами заповнення цих документів. Перший шлях – заповнила доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік, їй не потрібно жодного документа додатково збирати. Заповнила, відправила чи подала нам, всі документи ми збираємо самі. Довідку сільської ради про склад сім'ї, якщо там є пенсіонери, в актуальному стані в нас є база пенсійного фонду, беремо довідки про розміри пенсій. Податкова надає інформацію про доходи, зафіксовані у податковій, це заробітна плата, дивіденди і так далі, і так далі. З податкової беремо інформацію.
І більше громадянину нічого не треба робити. Другий варіант. Є такі випадки, що у когось в кінці минулого року могли бути якісь досить серйозні виплати, чи тринадцята зарплата, чи якісь премії і так далі, і так далі. Звичайно, чим більше дохід, тим менший розмір субсидії і більша обов'язкова плата. Тому передбачено, що людина може звернутися, подавши нам документи за попередні шість місяців. Уже в цьому випадку обов'язок громадянина самому взяти всі ці документи, довідку про склад сім'ї, розміри платежів з газоелектромережі, довідка про доходи, де вони їх отримають.
З першого травня поточного року до управління звернулася п'ятсот сорок одна сім'я. З них двісті дев'яносто три поштою та сто двадцять заяв через уповноважених осіб. На сьогодні найбільше заяв надійшло від Сокирницької сільської ради. Також шістсот одна сім'я вже отримувала субсидії впродовж опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тож, згідно з чинним законодавством, ці сім'ї вже отримають субсидію на наступний опалювальний сезон. Необхідно наголосити, що своєчасне подання необхідних документів для призначення житлової субсидії значно спростить роботу управління соцзахисту і життя громадян.
Ті, у кого нема змін у доходах, це, як правило, сім'ї пенсіонерів або які стабільно отримують зарплату, бажано, щоб вони зверталися зараз, тому що ми очікуємо, якщо у нас у районі порядка дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч абонентів, що користуються природнім газом, то не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч звернень будуть. Але це буде, як правило, у осінньо-зимовий період. Тому бажано звертатися зараз, щоб ми мали час нормально все призначити, навіть якщо на літній період буде відмова, обов'язково на осінньо-зимовий, на опалювальний сезон субсидія буде призначена. Ну, звичайно, кому вона виходить і у розмірах, які передбачені чинним законодавством. Адрес управління соцзахисту. Місто Хуст, вулиця Поперечна, один, управління соціального захисту населення Хустської районної державної адміністрації. Почтовий індекс дев'ять нуль чотири нуль нуль. Тому що якщо за два-три тижні нам прийде десять-п'ятнадцять тисяч звернень, чисто технічно, там за десять-за двадцять днів ми це не зможемо обробити. Хоча прикладаємо всіх зусиль, щоб нормально ця робота в районі була проведена і щоб люди відчули підтримку держави в умовах різкого подорожання тарифів на природній газ та на інші житлово-комунальні послуги.
Дивіться розширену версію сюжету у передачі «Актуальне інтерв'ю» у п'ятницю дванадцятого червня о дев'ятнадцятій годині.
Нещодавно у місті Хусті був проведений спільний рейд по виявленню незаконного продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім особам. Правоохоронці сектору кримінальної міліції у справах дітей, дільничні інспектори разом з нашою знімальною групою провели профілактичний рейд. Які порушення було зафіксовано і яка ефективність подібних заходів – далі у сюжеті.
Метою профілактичного рейду, який проводився після двадцять першої години, було виявлення дорослих осіб, що здійснюють продаж тютюнових виробів та алкогольних напоїв неповнолітнім. Під час проведення чергового рейду цього разу було відпрацьовано ряд розважальних закладів та цілодобовий магазин, які розташовані у центральній частині міста, на Майдані Незалежності та прилеглих до нього території. А також учасники рейду побували на території міських шкіл, де часто полюбляють перебувати підлітки у вечірній час. При проведенні рейдового заходу працівники міліції нагадували продавцям.
Стаття сто п'ятдесят шість «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами особі, яка не досягла вісімнадцяти років, тягне за собою накладення штрафу від ста до від тридцяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян. Після прийняття рішення адмінкомісій міської та сільських рад на копію адмінпротоколу з рішенням направляється в Державну податкову інспекцію для прийняття фінансових санкцій в розмірі шість тисяч вісімсот гривень та позбавлення ліцензій на тютюнові вироби та алкогольні напої.
На день перевірки визначених закладів порушень не було виявлено, і учасники рейду обмежилися профілактичними бесідами. У закладах на кожному була вивіска про заборону продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів. А персонал запевнив, що правил продажу дотримуються. Також під час проведення рейду на території однієї із міських шкіл було виявлено двох неповнолітніх, які без причини у пізній час знаходилися на шкільному подвір'ї. З ними працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей провели відповідну роз'яснювальну роботу, зауваживши, що вони після двадцять другої години повинні знаходитися вдома. Звичайно, одним проведеним рейдом, який не виявив порушень, заспокоюватися, що у нас усе гаразд, не варто. Навпаки, усі зійшлися на думці, що подібні перевірки потрібно проводити частіше, особливо у літній період, коли школярі знаходяться на канікулах.
І у продовження теми. Спільний рейд правоохоронців по виявленню незаконного продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім особам хоч і не виявив правопорушень, але питання все ж залишається відкритим. Чи помічали наші співгромадяни подібні правопорушення у магазинах та закладах громадського харчування і як з цим боротися? Відповіді на ці питання у рубриці «Точка зору».
Чи помічали ви коли-небудь, що в закладах громадського харчування чи в магазинах продають алкогольні тютюнові вироби неповнолітнім?
Вибачте, але я по барах не ходжу і по магазинах ходжу, бо я як вийду десь та йду продукти купляю, та й вертаюся назад.
На жаль, я ніколи не помічала. Не приходилося просто.
Чесно кажучи, ні. Не, може, не обращала внимання, але не бачила.
Ні, ні, не бачила.
Замічали, часто замічали. І в нас у селі так є.
А де саме?
В Горінчові.
Я не бачила такого.
Ні, не помічав. Коло нас є магазини такі, але ні раз не продавали нікому.
Я кажу, по магазинах взагалі не ходжу, так що я не знаю, чи дають, чи не дають, і по таких закладах теж не ходжу.
Ні. Я замічав таке, що каже, скільки тобі років, до шістнадцяти років чи до вісімнадцяти, там до повноліття не продають. Таке було.
Як ви думаєте, як потрібно запобігати е, таким правопорушенням?
В общем, запретити. Ой так молодь легкомислено думає, а треба запретити. Время остановити, його, кілька годин треба його торгувати, та й все.
Ну, звичайно, не продавати таким, тому що в нас і так достатньо алкоголізму і всього, куріння, і все. А як ото шкодить? Я, наприклад, як маю вже і правнуки, внуки, правнуки, то я всім, коли бачу щось, якісь діти десь, то я завжди звертаю на то увагу і завжди з ними проводжу як таку бесіду профілактичну.
Наказувати продавців або керівника того закладу, де таке роблять. І саме головне, що батьки відповідають за своїх дітей. Я так думаю.
Ну, наказувати згідно закону. Не можеш порушити закон.
Я так думаю, що за це мають продавці відповідати. Це ж їх робота, і я думаю, що це вони мають це, за, за все відповідають.
Так що не треба курити. Ні, ні дівчатам, ні хлопцям.
А просто продавцю наказувати, штрафувати. Просто від них залежить, щоб вони продати. По дитині видно, що яка дитина, чи повнолітня, чи неповнолітня.
Більш контролювати, дивитися на це.
Треба їх наказувати. Ну так і треба, треба не давати, звісно, не дозволяти, щоб продавали, я кажу, ні, ні сигарети, ні водку, ні пиво, нічого таким діточкам.
Треба присікати, звісно. Малолітні тепер і так по городові пройдешся, та і так багато молодіжі п'яних ходять.
дев'ятого червня у стінах Хустської міської ради відбулося урочисте нагородження представників засобів масової інформації міста з нагоди професійного свята Дня журналіста. З вітальним словом до журналістів звернувся міський голова Володимир Кащук, який у своєму зверненні не оминув і важливі соціально-економічні питання розвитку краю, поділився планами на майбутнє, закликав присутніх до співпраці і, звичайно ж, привітав журналістів з професійним святом. Не обійшлося й без почесних грамот та подарунків.
Брень Ганна Юрівна. Ганечка, я знав, але знаю, що Брень. Так вирішили, бажаю тобі добра, здоров'я і Божої благодаті. Кнаврат Богдана Васильівна. Богданко, щирі вітання, добра тобі, здоров'я і Божої благодаті. Хай тебе благословить добрий ангел.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці. Адресу сторінки ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей у ефірі Ер Те Ка Хуст.